Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня двадцять четвертого року. Пройшло три дня від моменту, як ми змолотили свій ячмінь. Ось площа змолочена. І ми вирушаємо, починаємо чи розпочинаємо. Там мені в коментарях писали, як правильно, коротше, розбирайтесь. Збір урожаю пшениці. Пшениця тут одеська мудрість посіяна. Також гектарчик. Вона вже суха, волога вісім з половиною. В такому от вигляді. Сьогодні у нас комбайн буде молотити трошки інший. John Deere дабл ю шістсот п'ятдесят, який кожен рік у мене на каналі мелькає. Ну, в цьому році зазвичай він молотить сою, ну, а в цьому році і пшеницю буде молотити. Так що якось так. Де-не-де є трошки клоп черепашка. Так як інсектицид ми не вносили на пшеницю, тому що я порахував, що я її більше витопчу, чим, чим буде того результату від цього, від цих клоп, клоп, від цього клопа черепашки. Більш-менш, так? Да?
Да.
Оце, оця пшениця сіяна без одного грама добрив. І коли кидалася, теж, ну, коли росла, теж нічого не кидалося. Вообще. От яка, яка вона була, така,
Е? Тут поняв, посадка.
типа, затишок.
Да, затишок, влага. Сьогодні цей год замітив отаку посоєш, соняшнику там мене посіяно. Та не тільки цей год, воно і кожен год оце. Посадки метрів п'ятдесят. Такий він хороший.
Але сою, як от посадки ніколи нема. Чи от так?
Ну, соя.
Чи може дерева ці смокчуть? Так, друзі, продовжуємо молотити. Проїхав я туди назад за один оборот вже більше, ніж пів бункера. Гони тут по чотириста метрів, жатка, я не знаю, навірно, шість з половиною метрів. Десь так приблизно. Урожайність, ну, я думаю, мабуть, не гірше буде, ніж, ніж ячмінь. Якихось тонн шість вона должна дати, ця пшениця. Знову ж таки, результати це все в кінці. А тут ще буквально остається два, один оборот. Ось тут цей край забирати і один оборот. John Deere, техніка серйозна.
Що то зроблено для людей. Приїхав, двадцять хвилин, півгодинки, все, цього гектару фактично немає вже. Отак от. Ось такий дестроєр у нас в полі. І так, друзі, вмолотили ми цей гектар. На обратному путі вже замелга-, заморгала мигалка. Побачимо. п'ять тонн плюс сто процентів є. І так, друзі, знаходжусь на ділянці, де в нас були в цьому році посіяні зернові культури. Ось повернувся вже з пустим прицепом, відвіз, переважив і вже знаю результати. Хто бачив попереднє відео, той знає, що ячмінь у нас дав, як на диво, в цьому році п'ятдесят дев'ять центнерів з гектару. Пшениця стояла візуально краще, але ж після вагів все стало на свої місця. Отже, ячмінь радіум канадської селекції п'ятдесят дев'ять центнерів з гектару, пшениця, одеська мудрість, остиста в цьому році п'ятдесят шість центнерів з гектару. Хоча на вид, я ж знову ж повторюся, вона була краща. Знову ж таки, це суто тут по гектару, це не є наші основні культури для заробляння коштів, це суто на домашнє господарство і те, що зайве, те просто-напросто відпродали. Ціна на пшеницю на сьогоднішній день за готівку по другій формі чотири шістсот. Ну, якось так от. Так що такі от результати. Да, непогані результати, але ж На культурах пшениці, ячменю останні вже років три, мабуть, заробітку як такого фактично немає. Можливо, буде ціна десь там далі на осінь. Знову ж таки, це все прогнозувати дурне діло. Але те, що по факту три роки підряд вже ми бачимо, то цін як таких нема. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, хто вже жнивує, хто віджнивував, у кого які результати. Дуже цікаво. До зустрічі! Слава Україні!